Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу вас познайомити з моїм піклуванням на наступні 2 тижні. Це Ніколь. Її господарі поїхали відпочивати, тому ці 2 тижні вона буде жити з нами. У нас сьогодні класна погода, тому ми зараз підемо... Чому ти тремтиш? Ми зараз підемо гуляти в парк і потім зустрічаємося з моїми подружками і поїдемо в магазин. Завтра 8 березня, і ми вирішили зібратися такою жіночою компанією і поїдемо в магазин закуповуватися. Бажаю вам гарного перегляду і сподіваюся, що ви вподобаєте це відео. До речі, хочу сказати, можливо, вам буде корисно. В мене подружка флорист, тому я в неї запитала. Дивіться, ранункулуси не треба підрізати кожен день, просто можна міняти водичку кожного дня і наливати воду не дуже під верх, тобто до серединки буде нормально. Тюльпани ми підрізаємо щодня і ставимо невелику кількість води. Троянди теж підрізаємо щодня, але троянди люблять, щоб їх стебло було у воді, тому для троянд треба набирати багато води. Все, нагулялася. Хвилинку пройшлася <laughs> на ручки.
Baby, you give me ice and
Ми вже приїхали з магазину. Покажу вам, що ми завтра будемо класти на наш святковий, називаємо його так, стіл. І так, у нас будуть горіхи, два виду. Це фісташки я вже почистила і кешю. Я їх вже теж підсмажила, мені подобається смажений кешю. Буде виноград, диня. Якщо побачите десь саме ось таку диньку, ну, я її люблю найбільше, вона всередині така помаранчева. На основне у нас буде паста з креветками, які я теж вже підготувала, почистила.
Також мені ще треба купити кокосові молоко або вершки. Потім томати, ці просто найкращі чері. Потім риба червона, хамон, сир і хумус. І завтра ще обов'язково зрання я піду схожу, куплю смачненький багет свіжий і все. Ну і пити ми будемо просеко. Це одна бутилка, я поставила одну тут, але, ну, звісно, <laughs> на жаль, або на щастя, однією ми ніколи не обмежуємося. Ще я купила ось таку велику коробку цукерок тофі. Це таке, бачите, обмежене видання навмисно перед Паскою, тому що у Франції немає традиції пекти паски на свято. Тут просто купується дуже багато цукерок у формі яєць, шоколадних зайчиків, різних звірят. І ховаються в квартирі або десь на подвір'ї ці цукерки. І дитина має просто їх знайти. У Франції є така практика, що якщо, наприклад, відпустка, то закривається повністю весь заклад. Тобто весь ресторан іде у відпустку, або весь магазин, або вся буланжерія. Моя улюблена кондитерська була зачинена на протязі 2 тижнів, так що 2 тижні я не їла нічого звідти. І сьогодні той самий ранок, коли я пішла і взяла цю ідеальну булочку з фісташкою.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Розказую предісторію. Я коли почала знімати відео на YouTube, звісно, я просила своїх знайомих, щоб вони давали мені якісь коментарі. І наш брат зі Львова, Остап, салют, він постійно нам казав за те, що Лена, у тебе постійно в кадрі видно твій мікрофон, твій провод, він мене постійно відволікає. Ви що, не можете купити нормальний мікрофон без проводу?
Ну, коротше, я це слухала, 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 слухала. Ну, Мар'ян теж це слухав, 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 слухав. І <laughs> на 8 березня Мар'ян мені каже: я тобі дарую мікрофон, безпровідний, нормальний, щоб ти вже тобі було зручно. Так що мені прийшов мій мікрофон з Амазону. Я вчора його забрала, але не відкривала, бо я ж люблю, щоб на свято в мене був подарунок. Так що зараз я вам покажу свій новий мікрофон. Ну, Мар'ян дивився і в підсумку зупинилися на цьому варіанті Hollyland. Hollyland. Ми взяли одразу два, щоб можна було двом користуватися. Плюс тут іде чохол з автоматичною підзарядкою і такий адаптер, який вставляється в сам телефон для того, щоб було з'єднання між самим мікрофоном і телефоном. Тому дякую. І я буду його зараз тестувати. Правда, я взяла з адаптером Type-C, тому що вже всі і айфони переходять на Type-C. В мене 14-й айфон ще зі старим входом, але я вже замовила собі адаптер такий маленький, і поки буду використовувати цей додатковий адаптер. А на Мар'яна телефон вже коли буду знімати, то просто можна вже використовувати цей адаптер, який йде тут вже встроєний. Клас! Так що тепер у мене звук, сподіваюсь, буде ще краще. Тут іде ось такий чохол. Ой! А, тут же навіть є ці такі, знаєте, пушочки для шумопоглинання. Мені хтось дзвонить. Для шумопоглинання. І ось такий чохол, в якому знаходяться самі два мікрофони, такі, як, знаєте, чохол для AirPods. Клас. Все, дівчатка вже зараз будуть пити. Ви просто подивіться на цей шедевр. У нас наша група «Сила трьох» називається. І Христя ось зробила такий торт. Паста у нас зараз тут залишилася. Ура! Хлопці відправили, і тепер можна їсти і святкувати. Ура! Ми вигуляли дівчат наших на вечір, і ось почалося. О, а. Подивіться, подивіться, подивіться. А. <laughs> І Нікуська. Нікусічка. Ніколечка, не переживай. Нікуся.
Я вам показувала мікрофон, який мені подарував Мар'ян на 8 березня, і я замовила до нього перехідник, тому що там вихід Type-C. Так от, <laughs> цей перехідник не підходить, і мікрофон з моїм 14-м айфоном не працює. Але я не хочу його міняти, я хочу вже його лишити такий, як він є, тому що з наступним айфоном тоді вже змінений мені буде не підходити. Тому я вирішила лишити цей і просто цим буду користуватися на Мар'яна телефон, а для свого телефону буду поки використовувати цей старий мікрофон дротовий. Добрий ранок усім! Нарешті я вирішила повернути біг у своє життя. Ну, побачимо, наскільки я його поверну. Сьогодні моя перша спроба, так що зараз починаю свою пробіжку. Найголовніше це я собі зробила класний плейліст. Сподіваюсь, що він мене буде мотивувати. Здається, я не бігала десь роки півтора точно. Так що удачі мені і вперед! Все, я це зробила. Це було не дуже легко. Я сподіваюся, я зараз прийму душ і в мене якби прийдеться ейфорія. Але поки втомилася трохи. Сьогодні я осилила 5800 метрів. Ну, непогано, я думаю. І мій вам лайфхак, коли, наприклад, ви починаєте бігти, я на початку одразу підіймаюся у нас в парку, типу він такий ізвилистий, і там є вершина. І от на початку бігу я постійно починаю з парку, піднімаюся на гору. Фух, получається, ти піднявся, спустився, і коли ти вже на спуску, тобі здається, що бігти так легко, взагалі, та я зараз ще вам 10 кілометрів пробіжу. Тому це такий маленький лайфхак, як хоча б на кілометр-два собі трохи полегшити.
Кожну суботу у нас один і той самий сніданок – панкейки від Мар'яна Володимировича. Подивіться, яка має бути консистенція тіста. І потім ми вам покажемо, які пухкенькі вони получаються. Якщо ви попросите, ми вам дамо ексклюзивний рецепт. Ідеально. Ось подивіться, які пухкенькі получаються. А смачні які закуски до панкейків. У нас сир, риба, паста протеїнова, паста фісташкова і це, якщо хочеш, то насіння зверху.
Ти радий? Ти за кого болівав?
За борьба. Мені шкода, що було.
А поле шкода?
Так, у мене зараз наступив той період, знаєте, коли в мене закінчуються всі мої баночки. Я, звісно, нові баночки люблю з косметикою, але коли вони всі водночасно закінчуються, то не дуже класно. Ну і мені прийшло моє замовлення на Notino. Зараз вам покажу, що я взяла. Можливо, вам буде корисно теж. Я взяла собі бальзам для обличчя. Це у мене перший етап очищення. Я завжди починаю з бальзаму. І другий етап очищення – це пінка для обличчя. Використовую ввечері, а зранку просто в мене гель для вмивання і потім теж пінка для вмивання. До цього було 3 баночки від Elemis, але я вирішила спробувати щось нове, і цей коштує дешевше. Від Mizon я взяла ось такий бальзам. Сподіваюсь, що він буде класно працювати. Хочу відкрити, щоб подивитися, який він всередині. Всередині ось така матова баночка. А, тут навіть є, дивіться, от така лопатка для того, щоб руками не залазити туди. І він такий дуже густий. Якщо чесно, мені здається, більш такий щільний, ніж від Elemis. Підписана на одну дівчину, яка розбирає засоби по складах, чи безпечний склад, чи небезпечний, як для навколишнього середовища. І в одній з добірок бальзамів для обличчя вона рекомендувала саме цей засіб, саме тому я його і обрала. Важко, звісно, не помітити, що я маю кудряве волосся, тому я замовила собі новий засіб для вкладання кудряшок, тому що мій закінчився. Ось такий. Я використовувала гель для вкладання від L'Oreal Professional.
У мене взагалі ось така лінійка фіолетова, це саме для кудрявого волосся. В мене шампунь і маска, я задоволена, тобто волосся не так пушиться і вони мають дуже приємний аромат. І зараз я вирішила затестувати засіб від Kerastase, це теж гель для вкладання. Ну, побачимо, як він буде себе проявляти.
Ми сьогодні збираємо гостей. Домовилися на 17-ту, і, як завжди, вони пишуть, що будуть о 17:30. Топ. А я вже поставила головну страву готуватися.
Мар'ян вчора мені допомагав робити тірамісу, так що це була наша перша спроба. Сподіваємося, буде смачно. Ну, получилося дуже багато, так що точно всім вистачить. І на головну страву у нас буде лазанья.
Звичайно.
Вау! Драка, драка!
Ой-ой-ой.
Нікуся!
Що
Текіла?
Нікуся!
станеться швидше? Текіла засміється, чи твоє серце встане? Ніколь!
Давай гулять! Давай гулять!
Дайте зайчика.
О!
Хочу вам показати ще варіант збалансованого обіда або вечері. Я дуже часто роблю боули. Получається, я за основу беру завжди рис. Для себе я сьогодні зробила з креветками, Мар'ян захотів з рибою. І просто накидаю багато овочів, щоб воно було кольорове і корисне. Тут я поклала огірок, помідор, перець, зелений горошок, додала тофу, ще більше білка, і авокадо як джерело жирів. І хумус. Зверху все посипала кунжутом. Смачного!
Так, ми зараз їдемо на фільм «Дюна», друга частина. Я перший раз буду йти в 4DX, так що у нас просто мають бути купа вражень сьогодні. У нас сьогодні тепла погода, тому я нарешті нацепила спідницю.
Так, ми прийшли на фільм, наш набір солодощі, кіткат і водичка. Щоб ви розуміли, у Франції лише солений попкорн або солодкий. А я хотіла карамель або сир.
Хелс. Хелс.
Так що ми з такими healthy штуками йдемо.
Друзі, прийшли на фільм.
Розбігтися, ви бачили? Ідемо. Куди розбігтися? Тут дуже багато місця, можна бігти.
А. Ура, вода!
Що ми подивилися "Дюну", нам дуже сподобалося. Спецефекти просто на рівні, акторський склад топ.
No, no, merci. No, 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 je change pas de d'autres.
Ми навіть Христі в кінці сплакнули. Блін, так що я вам раджу. І 4DX, до речі, нам дуже сподобалося, нас трясло, вода капала, вітер дмухав, гаряче повітря нас гріло. Ну, все як має бути. Я була перший раз, так що мені сподобався такий експеримент. Ну, звісно, але це для фільмів якихось таких дуже, там, де дуже багато спецефектів. Так, ну і після кіно треба з'їсти гарну піцуню. І попрошайка тут як тут. Мар'янчика не буду знімати, бо він в трусілях, а ця нервує, нервує, нервує. Дайте мені піцу, я сказала.
Вона хоче, диви, її смак, представляєш, уявляєш, який пахне? Диви.
4 роки тому у мене була операція на хрестоподібну зв'язку. І моє коліно, воно постійно хруськає, це мене турбує, воно не болить, але сам звук мені неприємний. Тому я пішла до лікаря і попросила в нього сеанси реабілітації. Він мені виписав 30 сеансів, і ось я почала 2 тижні тому. Я ходжу до спеціаліста, який робив реабілітацію для Мар'яна. Коли я зробила операцію, я робила в Україні, звісно, в мене не було ніякої реабілітації повноцінної, я просто все робила сама. Нам знайомі дали орбітрек, який був 2 в одному разом з велосипедом, і от я собі крутила, крутила, крутила і, в принципі, відновила ногу. Але навіть через 4 роки я проходила тест, і різниця в силі між оперованою ногою і здоровою 35%. Це дуже багато, тому зараз я роблю всі вправи для того, щоб вирівняти цю силу. І для цього я постійно починаю всі вправи з тієї ноги, яка відстає. Так я роблю на максимум, і потім вже сили залишаю для здорової ноги. Мені дуже подобається, звісно, порівнюючи з реабілітацією в Україні і тут це небо і земля. Тому я сподіваюся, що я швидко досягну якогось прогресу.
Все, щойно у нас вже забрали Нікуську і друзі, вони відпочивали на Занзібарі, тому ми тепер будемо ласувати манго і маракую з Занзибару. Думаю, це буде дуже смачно. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що ви його вподобаєте. Бажаю вам гарного ранку, дня, вечора або смачного. І до зустрічі у наступних відео.